Обман на аукціонах США. Сьогодні у нас на огляді Acura 2022 року MDX. Що ж, ми бачимо цей автомобіль з пошкодженням All Over і бачимо, що даний автомобіль в загальному не так погано виглядає, як повинен би був бути. Тому бачимо, що у нас автомобіль має 0 миль пробігу, пише, що це не актуальний пробіг, і також, як ви замітили, вже маємо позначку Title Pending, що вже відлякує нас від покупки даного автомобіля. Але не все так просто, ми знаємо, що цей автомобіль продає перекуп, і дивимося його історію, тому дивимося разом. Як ви бачите, автомобіль мав набагато серйозніше пошкодження, ніж ви бачили на попередньому фото. Бачимо, що перекуп трошечки підрихтував автомобіль в плані криші, в плані капота, замінив лобове скло, бачимо, візуально трошечки зменшив навантаження на подушки безпеки, як ви можете замітити. Тому даний автомобіль ми ні в якому разі не можемо рекомендувати до покупки. Більше того, цей автомобіль мало того, що невигідний, так на ньому вже заробляють і заробляють немаленьку суму коштів, тому що автомобіль був проданий за 6 тисяч доларів, а на сьогоднішній день його мінімальний резерв на даний момент, зараз я вам покажу. Так. Автомобіль має резерв 14 тисяч доларів, то подумайте, чи готові ви попасти як мінімум на суму коштів 8 тисяч доларів, а ще більше не знаючи, що там всередині. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми підберемо для вас найкращий автомобіль по своїй ціні, і ви будете задоволені. Всім гарного дня, до зв'язку.